Добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Насамперед про ситуацію на Курщині хотіла б вас запитати. Ще вчора говорили про тактичні успіхи росіян, а сьогодні вже нібито м, наші війська відбили втрачені території. От про що можемо зараз говорити щодо боїв у Курській області?
В першу чергу, якраз на Курщині виконуємо одну із моделей нашої стратегічної операції, яка є альтернативною якраз стратегії ворога, війна на виснаження, розтягування фронту, поступове пробивання наших окремих напрямків і, відповідно, подальшому намагання знецінити наші зусилля, а також послабити позицію підтримки союзників. Удар по Курщині – це був якраз альтернативний удар, і це ще серія ударів, які повинні дезорієнтувати ворога, відтягнути сили і, саме головне, дати можливість в перспективі наступати. Тому сьогодні ми говоримо про те, що ми е, потужно зайшли на Курський, на Курський напрямок, тримаємо тисячу триста двадцять квадратних кілометрів, це більше ста населених пунктів на території Курської області. Росія була шокована спочатку на чолі з Путіним, що е, зайшли так потужно війська на російську територію, хоча Путін гарантував, що ні одної п'яті землі, як він сказав, ніколи не дасть для того, щоб ми наступали або контролювали. Тут не так. Ми показали, що дійсно можна наносити удари, упереджувати його наступальні операції на Сумщину, з Курщини і, зрозуміло, створити ту буферну зону, про яку говорив Путін, тільки на нашій території сто кілометрів. Ми її створюємо, ми стримуємо величезну кількість військ, ми підірвали престиж і Росії, і самого Путіна, і його Збройних сил. Вони згенерували більше зараз п'ятдесят тисяч напрямку Курськ. Знову стягували з різних напрямків, включаючи з тилів, які пішли на схід нашої держави, з Харківського, Запорізького напрямку, з Калінінграду, з Московського військового округу, з Ленінградського, тобто Санкт-Петербургу вже, тобто стягнули те, що можуть. І Путін дав вказівку наступати. Зрозуміло, що ми е, зайняли ряд укріп позицій, от і е, по річці Сейм, і по е, потужних, так сказати, комунікаційних форматах, перекрили мости або їх знищили, замкнули декілька угрупувань противника, тому якраз е, передумови були потужні для е, відбиття е, якраз і тактичних, стратегічних атак. Ворог намагався е, наносити удари і, відповідно, кабами навіть по російській території, не рахуючись з мирним населенням і, відповідно, е, маючи на меті, що десь знаходяться наші там військові. Не вдалося, ми ведемо маневрену війну, там потужний спецпідрозділ високого класу, бойова техніка високого рівня і системи протиповітряної оборони, і дрони, які наносять удари по Росії і проводять системну розвідку. Тому маневри успішні, ворог не може ефективно протидіяти нам, тим більше наносити удари.
В деяких населених пунктах, де ми не маємо укріп районів, ми відходили і відходимо. Тоді наносимо удари з флангів і знов займаємо позиції. Або займаємо більш вигідні позиції. Зараз йдуть такі маневри, і це правильна ситуація. Просто стояти на якійсь території і чекати постійних ударів, а тим більше системних, глибоких вогневих за рахунок російської авіації, ракетно-мінометних систем, дронів і, відповідно, артилерії, це не, не, не якраз не той формат дій. Зараз ми повинні е, працювати не е, кількістю, а якраз умінням, мистецтвом ведення війни. І там наші бійці і командири вже показують, що там, де укріп райони потрібно, тримають позиції і не здають. Там, де треба відійти, маневрувати, щоб ми не тільки зберегли живу силу, але й наносили більш вдалі удари. От коли вони зайдуть на ті території, ми вже там пристріляли, там, де вони заходять, і наносимо вогню по ним. Тобто зараз йде маневрна е, така війна. Ми е, фактично не відходимо і не губимо територію, тільки частково десь е, е, міняємо позиції. І зрозуміло, що декілька ударів, е, зокрема два по Курщині, в інших секторах, ще більше дезорієнтували противника і допомогли нам замкнути е, угрупування до семи тисяч якраз представників Збройних сил Росії. В основному це срочники, як вони говорять, які не обстріляні, які часто таки біжуть з поля бою і здаються. Тому позицію ще будемо тримати. Наші колеги, відповідно, з Інституту вивчення війни і, відповідно, представники британської, американської розвідки, ну, говорять, що ми протримаємося ще пару місяців. Я можу сказати, виходячи з е, тих можливостей і стратегії нашої війни, що ми будемо триматися там довго. І не тільки два-три, а більше місяців, якщо ми говоримо півроку, але це, я ще раз підкреслюю, ми говоримо про е, одну операцію Курщину. В самій стратегії це повинно і далі бути продовження. Да, це удари по території Росії в інших секторах, інших областях. І саме головне, стратегічні удари там, де ворог не очікує, де нема, відповідно, потужних укріплень, типу Зуби Дракона і Суровікіна лінії, а на інших напрямках, сама Херсонщина, Запоріжжя або Крим, наносити удари вже стратегічного рівня. А для цього нова стратегія, підготовка потужного угрупування, там уже президент Зеленський говорив, готується біля півтора десятки бригад. Оце якраз той формат, але їх треба озброїти. Зараз на Рамштайні буде стояти питання, руба, прямо скажу, по поставці великих кількості озброєння, техніки, боєприпасів різних типів, і особливо саме більше це велика кількість. І це сьогодні, як озвучив канцлер Шольц, вже навіть чотири країни – Німеччина, Данія, Бельгія, відповідно, і е, е, ще таких країн готують величезний пакет тільки з свого боку. Це і потужні системи протиповітряної оборони, типу Айріси, і гепарди, бронетанки, інші системи, і радіолокаційні системи, і гаубиці надпотужні, і, зрозуміло, велика кількість боєприпасів. І кожна країна несе свій внесок в нову стратегію і в нові наступальні операції, а це значить перемогу.
Зараз багато говорять також про Торецьк, там тривають міські бої. От у Росії вистачить резервів, аби посилити тиск на наших захисників?
В першу чергу ми треба об'єктивно оцінити ситуацію. Росія, да, була шокована Курськом, але вже була чітка програма дій на Сході. І чітко Путін дав вказівку повністю до кінця року, до настання холодів і, відповідно, коли буде вже дощі і болото, захопити всю Донецьку, Луганську область, просунути частково Запорізькій і Харківській області. Це завдання було номер один і завдання мінімум, як він сказав. Це за нашими дуже чіткими однозначними даними. Але ми стоїмо по багатьом напрямкам, проводимо контрудари. От якраз ми бачимо так Торецький, Селідовський, тоді Курахівський напрямок, це де вони заходять буквально в міста. Ми дійсно ведемо потужну оборону. Вони прийняють нову тактику, яку примінили. Ну, вона нова стара, тому що по іншим містам точно так же, як на е, е, півдні, коли вони заходять з флангів, оце по Вугледару, зокрема, це крайній раз був. От, коли ми маємо цитадель, умовно, потужний укріпрайон в місті, так же само і е, це Краматорську, як ми говоримо, точно так же е, маємо, ну, вже безпосередньо на полі бою, де ми говоримо Селідово, от е, Торецьк, де вже вони безпосередньо атакують, намагаються е, обійти з флангів, тому що в лоб практично неможливо е, завоювати конкретний населений пункт. Наші бійці і командири е, охопили якраз різні напрямки і сектори оборони за рахунок будівель, які є, підвалів і, і побудованих укріпрайонів, тому тримаємо позиції. Але ворог заходить з флангів і, відповідно, намагається або удари з флангів проводити в місті, і тому заходять на деякі вулиці, і з іншого боку оббивають більше в плані оточення. Оце сьогодні така сама небезпечна ситуація в цих названих містах, як де ворог не пробився, але ще не пройшов. Тому на завдання сьогодні стоїть номер один, але й передбачав, що це повинно бути і в Вугледарі, коли вони заходили з боків, там, де зарані видали деякі політики інформацію, що ми проведемо ротацію, і вони в цей момент пішли якраз з флангів огибати і Вугледар. То тут недопустимо, щоб якась інформація виходила безпосередньо з того сектору або частин, де вони проводять ті або інші військові операції, або проводять заміну, або посилення, щоб ворог не орієнтувався. А в цій ситуації якраз було вже виток інформації. І ворог рушив з різних боків. Але з іншого боку, це треба і нам враховувати вже і нову стратегію, і коли вони намагаються зайти з флангів, з тилів, відповідно сили додатково сили, сили спеціальних операцій на це зорієнтовані, і повітряно-десантні війська, десантно-штурмові наносити удари по цим флангам, по цим кліщам, як ми так простіше говоримо. Коли не очікують, вони згенеровані на місто наступати, а тут їм в тили удари. І це, тим більше в нічні удари, коли вони не очікують, це колосально. Я сам керував різними спецпідрозділами, і такі навіть невеликі полісили, декілька сот чоловік, а де там більше в нас тисячі є спецназівців, могли провести дуже великі операції і деблокувати місто. Так, я думаю, Бодієв сьогодні командує і по цих містах. Тому що альтернатива – це нестандартні дії в кожній точці і при стратегічних наступальних операціях, там, де ворог не очікує, але згенерувавши кращі військові, технологічні сили і, зрозуміло, спеціальні підрозділи, які можуть діяти, ну, одні військовики з фронту, принесені потужних вогневих ударів, глибокі середні тили, а сили спеціальних операцій, спецнази в тилах і флангах. Оце якраз комплексне рішення, яке дозволяє порушити оборону. А там, де ворог не має потужних укріпрайонів, прорвати і далі звільняти території, окуповані ворогом.
А от, <clears throat> як гадаєте, сьогодні Путін поїхав до Туркменістану. Для чого йому саме зараз цей візит? Чи, можливо, він шукає там зброю? Та й загалом, чи має чим Туркменістан поділитися з кремлівським диктатором?
В першу чергу Путін хоче продемонструвати, що якраз е, представники так називаємо Ес Ен Де, Союзу Незалежних Держав, вони підтримують режим Путіна. Я просто спілкуюсь з багатьма представниками по лінії дипломатії, ну і володіємо ситуацією в розвідці. Всі країни, і Туркменістан, і Узбекистан, і Казахстан, от інші, вони дистанціюються, вони не хочуть втягнутися в війну. Але Путін потужно тисне, тому що є система залежності фінансова, економічна, енергетична, комунікаційна і оборонна. Тому в даний момент намагається демонструвати, що вони єдині. Але ні одна країна, крім Білорусі, безпосередньо не погодилася брати участь в якихось військових операціях, тим більше агресивних діях. І вони декларують нам офіційно, що вони ніяким чином не будуть приймати участь, як би Путін не давив. Але Путіну треба зберегти імідж, що він ще лідер якраз цього утворення, тим більше ще це О Д К Б, це організація якраз країн співдружності, це вже оборонна типу організація на противагу НАТО, хоча вона також не діє вже, наприклад, Вірменія вже вийшла офіційно звідти, сказала, більше не будемо, тому що це агресивний блок. І тим більше Росія веде політику подавлення всіх країн, які знаходяться в О Д К Б. Тому в даний момент намагається тиснути на лідерів, а що? Приїхати на зустріч, продемонструвати, що він е, має вплив, що його приймають, що немає ізоляції, крім е, Північної Кореї і Ірану, ще є, наприклад, О Д К Б або Ес Ен Де, ну ще Китай в деякій мірі, дехто приїжджає з інших країн глобального півдня. Тобто маневрувати, показувати свою політичну значимість і, зрозуміло, в Туркменістані це ряд проєктів, які вони там реалізують. Це і енергетичні Це поставка обладнання газового в Туркменістан з Росії, тому що Туркменістан, як правило, не робить свого. Це, відповідно, нафтопереробні станції і е, якраз е, комплекси, які будуть служити додатковим топливом для російських військ. Це спільні проекти по реалізації, наприклад, газу. От, а це баланси газу Росії і Туркменістану за кордон, а це кошти, які йдуть на війну. От такі моменти, вони надважливі сьогодні Путіну, щоб якимось чином тримати якраз і можливість розвитку В П К, е, стимулювати тих е, військових, які він вербує для терористичної діяльності великими посулами від п'яти до десяти тисяч доларів разову виплату і по чотири тисячі доларів період війни воєнної дії. Хоча всі вже розуміють, що на ці гроші не гарантують, що вони повернуться в Росію, ці е, вояки і е, терористи, тому що, як правило, вони залишаються вбитими або пораненими нас на полі бою. Тому в даній ситуації перспектив там немає. Але от такі візити ще раз по, е, продемонструвати, що є якась перспектива. Е, зробити оту е, хорошу міну при поганій погоді. Хоча поступово Путін губить і в світі свій якийсь там авторитет, хоча з позиції сили, я прямо скажу, в нього іншого немає, тільки як терориста. Ну і відповідно серед представників бувших країн Радянського Союзу. Але ще змушені рахуватися, приїжджати до нього, або він ставить питання про візит, вони приймають його.
А от напередодні був удар шахедів по складі на Брянщині. І загалом впродовж цього місяця дуже багато таких болісних, сказати, для окупантів, точних влучань. Але такого відчуття, що вороги зазнали втрат, ну, ніби й немає. Все одно росіяни запускають до нас дрони, б'ють кабами. Коли все ж таки окупанти зможуть нарешті відчути такий дефіцит боєприпасів?
Ну, в першу чергу, ми пізно поверну-, звернулися до нової моделі, крім те, що ми говоримо на фронті, а це друга частина, це нанесення ударів по особливо важливим об'єктам ворога. Чим? Тому що зразу запитання, а от нам іноземці не дають якраз дозволу. Іноземна зброя, її небагато, Атакамси, Storm Shadow і Скальп-Ті, яка є, яка б'є до, тільки до трьохсот кілометрів, не більше. І на території окупованої ворогом маса об'єктів, які треба знищувати, починаючи Керченський міст, відповідно п'ять аеродромів тільки в Криму, які піднімаються і, відповідно, заносять удари кабами. Відповідно, стратегічні бомбардувальники в Криму, на, відповідно, Міг тридцять один з кінжалами в Криму. Це ж об'єкти на території України, які треба бити. Ес триста, Ес чотириста, Ес п'ятсот, оці вони славетні, так сказати, в лапках, які розгорнули в Криму і на інших окупованих територіях. Оце об'єкти для нанесення ударів. Точно так же там же склади тактично-стратегічного рівня, нафтопереробка, яка формувала і жила весь флот, і, відповідно, всі військові частини. І в південному напрямку, і на Запорізькому, Донецькому. Е, Залізниця, яку побудували, от вони будували, будували залізницю, ми говоримо, ми її знищимо. Так оце якраз давайте знищимо вузлові станції. От е, якраз ті розв'язки, які є, які знищити, її поновити неможливо, тим більше буде обстрілювати далі. І друга, друга ситуація – це те, що ми з вами говоримо. Це вже армія дронів, і включаючи балістичного типу, які б'ють до двох тисяч кілометрів. І тут треба перейти до системної роботи. Я рахую, що ми, на жаль, не перейшли. Це кожний день удари сотнями дронів, відволікаючи і безпосередньо, які поражаючі удари по стратегічним пусковим установкам С триста, С чотириста, що б'ють по Харкову, там, по іншим напрямкам близько. Відповідно, по стратегічним ракетним установкам типу «Ескандер», які б'ють по Львову, по Києву, по Одесі, по Запоріжжю та по всім містам. От коли запускають періодично, знову готують новий пакет, ми знаємо. Поки дрони б'ють, а тоді готують ракети. А це їх коли бити можна, саме краще. Не тоді, коли в повітрі, треба тільки тоді патріоти, які беруть їх, або айріси. А коли можна знищити на місці дислокації, коли вони розгорнуті, а тим більше, коли там є склади цих ракет. Тоді крилаті ракети, точно так же ми знаємо точки, звідки пускаються, де розміщаються, і бить на упередження, але системно кожен день. Якщо кожен день і сотні дронів будуть летіти, нічого не підніметься. Точно так же літаки стратегічного рівня, там, де піднімаються, Ту дев'яносто п'ять, які летять по всій нашій державі, тоді крилаті балістичні ракети Ту сто шістдесят. Уявляєте, якщо летить на аеродром величезна кількість дронів вночі, вони нейтралізують всю систему, попадають в літаки, інфраструктуру, систему управління польотами, радіолокаційні станції, системи, так сказати, захисту, системи забезпечення різними типами, включаючи боєприпаси, пальне і тому подібне. Тобто вал вогню. Нічого не піднімається, не летить, і по всім інструкціям вони не мають права і можливості злітати. Так же само по ті, які то б'ють кабами. Ці за двісті п'ятдесят — триста кілометрів. Оце ще по цим б'ємо. Це ще додатковий удари безперервно. І по тим, і по тим. Раз ми говоримо про вже мільйон дронів, які ми робимо, то це сотні і тисячі повинні кожен день. Ото вийде мільйон з чимось, як сказав вже Федоров і президент Зеленський, навіть до два з половиною мільйони. І Шмигальов. Говорить, вже нас буде, а в перспективі чотири. Так уже зараз мільйон з чимось. От зараз навіть по кількості треба просто їх валом забивати. Точно так же склади боєприпасів, нафтопереробку, системи РЕП, які нам, так сказати, мішають працювати нашим і е, дронам, і всім іншим. Оце ті об'єкти, які сьогодні посильні на території Росії. А на території окупованої ворогом тут і наші, і іноземні. Я ще раз підкреслю, починаючи з Керченського моста, паромних переправ, відповідно всіх систем вогневих, складів, нафтопереробка. І все тоді буде реально. Ми знищимо резерви і, відповідно, ті, які можуть наступати або бити по нашим громадянам кожен день.
Дякую.